Всебічне психологічне забезпечення, починаючи від просто розмов в плані психолога штатного до там загальних якихось психологічних заходів, інформаційних заходів, там, групової роботи, психологічної підготовки до боїв. Але, ну, чесно кажучи, в моїй діяльності, певно, мої іменно саме посадові обов'язки, які прописані, ну, може, це двадцять відсотків від того, що я саме роблю. Вся дисциплінарка, це і, на жаль, С З Ч, це і вживання алкогольних напоїв, це і боротьба з цим, там, і складання протоколів, і всіх документів з цим, і роз'яснювальні бесіди, і з'ясування, чому саме так. Ну, бо не треба там ставити на військовослужбовцю, якщо він випив хрест, все, він там якийсь не такий, чи, ну, мало ли, треба хоча б з'ясувати, може в нього щось в сім'ї сталося, щось, якесь у нього психологічне перезавантаження, перезавантаження йому потрібно. Так і побутові вирішення, допомога солдатам в побутових вирішеннях проблем. Опять же, я юрист за фахом, і до мене дуже часто звертаються, бо є в сім'ї, ну, люди вже четвертий рік на війні, в сім'ї виникають різні питання, чи питання у військовослужбовців там якісь там з минулого, це там і юридичні консультації, ну, всебічні. Тобто, ну, це така колосальна робота, що навіть, як ми жартуємо, от, е, наш функціонал – це от, де сонце касається землі, оце все наше.